Прямокутний паралелепіпед та куб. Ось перед вами прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. І поверхня прямокутного паралелепіпеда складається з шести прямокутників, які називають гранями. Протилежні грані прямокутного паралелепіпеда попарно рівні. Сторони граней називають ребрами, а вершини граней називаються вершинами. З кожної вершини прямокутного паралелепіпеда виходять три ребра. І ці виміри називаються довжина, ширина, висота, або просто вимірами. Площу бічної поверхні – це площа його бічної грані. А площу поверхні усього прямокутного паралелепіпеда – це сума площ його граней. Ось у нас є фігура, в якій висота, довжина і ширина має однакову довжину. Скажімо так. Прямокутний паралелепіпед, якого ребра рівні, називають кубом. І ось тут площа бічної поверхні всієї дорівнює 6а в квадраті. Площа однієї поверхні А помножити на А, це буде А в квадраті. Ми вже з вами знаємо, що таке піднесення до квадрату. Ну, оскільки таких граней у нас 6, то 6 помножити на А в квадраті.